Змагань серед підрозділів місцевої пожежної охорони та добровільних пожежних формувань «Кубок Святого Флоріана», приурочені відзначенню професійного свята Дня рятівника.
І так стартували учасники п'ятого забігу. По червоній доріжці ен пе о «Старий Лисець» на даний час лідирує в даному забігу. Бачимо, що завершили проходження першого етапу учасники. Йдуть поруч. Це гасіння пожежі деко за допомогою порошкового вогнегасника.
Сьогодні проводимо змагання серед підрозділів місцевої та добровільної пожежної охорони підрозділів Івано-Франківської області. Ці підрозділи створені в територіальних громадах, які займаються ліквідацією пожеж, рятуванням людей, а також інших надзвичайних ситуацій та подій, які виникають на території громади. В нашій області налічується тридцять шість підрозділів місцевої пожежної охорони, а також вісім добровільних пожежних дружин, добровільних пожежних команд. Але є добровільних пожежних дружин набагато більше, але саме вісім вони працюють в системі оперативного зв'язку і координації головним управлінням Де Ес Ен Ес, тобто вони мають пожежні автомобілі і виїжджають на пожежних автомобілях на ліквідацію пожеж і інших подій. Бере участь в сьогоднішніх змаганнях тринадцять команд. Змагання складаються з двох етапів. Це є пожежна естафета, де є чотири етапи. Це є і гасіння вогнегасником, і подолання смуги перешкод, а також вправи на гасіння умовної пожежі. І другий етап – це є бойове розгортання. Це також елемент, який пов'язаний з щоденною постійною роботою пожежних щодо забору води з сторонньої ємкості, мотопомпою і подача води на відповідну відстань. І е, закінченням бойового розгортання є наповнення мішені водою з пожежного ствола.
сімнадцятого вересня, День рятувальника. Напередодні даного свята відбувся Кубок Святого Флоріана у місті Івано-Франківську, де наша пожежна місцева команда прийняла участь, де гідно показали свої навички щодо пожежно-прикладного виду спорту гасіння пожежі. Я щиро вітаю свою команду, всіх, хто залучається до рятування людей, і вітаю з святом рятівника.